Ну і тут, я думаю, знову ж таки варто згадати і про локомотив, про який говорила пані Устінова. Це Сполучені Штати, які як власники дають дозвіл, це теж важливо. До пана Новака із цим звернуся. Чи це релевантно, коли Штати дають ось такий сигнал, і потім ми бачимо одна країна, потім дві, тепер три, і далі буде? Чи воно так не влаштовано?
Ну, я думаю, що влаштовано, тому що власність на F-16, зокрема, це американська власність, і цілком логічно, що треба у них спитати право передати Україні, будь-якій країні. Але тепер хочу ще повернутися, чому, наприклад, Голландія нас підтримує. Ну, не забувайте за збитий MH17 рейс, там найбільше громадян саме Голландії загинуло, і тому голландці, ну, таким чином ніби відплату хочуть таку здійснити за допомогою України, тому що там ця історія не забута, надто багато громадян загинули. Пам'ятаєте, яка була королівська церемонія прощання з голландцями, які там загинули в цьому рейсі. Тому Голландія тут цілком логічно, що вона от йде серед перших країн. Але я хочу запевнити, що країн, які будуть готові і передадуть Україні сучасні літаки, і не тільки F-16, буде все більше і більше. Та Швеція вже висловила готовність надати свої Сааби, літаки з схожими характеристиками на F-16. Хочу вам нагадати, що ще минулого року Австралія заявляла, що вона готова навіть 4 ескадрильї F-16 Україні, чи навіть F-18, мені здається, готова надати Україні, тому що вони переозброїли вже на F-35 перейшли. Тобто Канада ще, я впевнений, скаже своє слово, та ж Великобританія, яка також країна не дуже активно допомагає Україні. Тобто країни, які будуть передавати нам цю техніку високотехнологічну, їх буде все більше і більше. І я впевнений, далеко за 100 літаків F-16 у нас буде, ну, найближчим часом. А тепер про терміни. Я би хотів зазначити, що от всі терміни, які звучать, ви не забувайте, що є момент секретності. І у війні, як і у спорті, зненацька це дуже велика перевага. Тому коли називають 3 місяці, 6 місяців, ми цю інформацію повинні сприйняти, але розуміти, що насправді буде трошки інакше.